Вітаю, друзі! Ми з вами вже відзначили дві свічки Різдвяного Адвенту. Це свічку надії і свічку миру. І сьогодні відзначаємо третю. Це свічка любові. Усі потребують любові, чи не так? Наш Господь Ісус Христос є Богом надії. Він дає радість. Але як щодо любові? Господь не просто проявляє любов, Він не просто має багато любові, а Бог, Він і є любов. Перше послання від Івана, 4 розділ, 7 вірша. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Із 14 вірша. Ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус – то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Саме в цьому тексті дуже гарно описано те, що ми відзначаємо сьогодні. Те, що Бог, пославши Ісуса Христа, Він послав втілення своєї любові. Дивлячись на Ісуса Христа, ми бачимо Божу любов. 9 вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Хочу звернути вашу увагу на декілька рис, які притаманні любові. Ми їх можемо чітко побачити в Ісусі Христі, і ми їх можемо також бачити в Його послідовниках, в учнях Ісуса Христа. Любов не стидається, любов захищає і любов віддає себе. Ці три риси я пропоную розглянути. І перше – це любов не стидається. Ісус Христос, Він не стидався навіть людей з дуже поганою репутацією. Він не стидався їх, бо любив.
Ми знаємо, що Ісуса Христа оточували різні, різні люди. І не всі вони були шановні, не всі вони були тих, кого поважали, не всі вони були в честі. Але Він не стидався тих людей, які приходили до Нього. Про Нього сказано: прийшов же Син людський, і так про Нього люди говорили, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. Про Ісуса Христа казали, що Він приятель митників і грішників. Тобто Він до цих людей дотичний, Він їх приймає, Він входить в коло їх, або вони мають можливість прийти до Нього і бути в колі Його спілкування. І ми пам'ятаємо цю історію, коли Ісуса Христа засуджували за те, що начебто Він або не розуміє, що це за люди, або з якихось причин допускає їх до себе. Євангелія від Луки, 7 розділ, 34 вірш, з 36 вірша. А один із фарисеїв попросив його, щоб спожив він із ним. Прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, засів при столі, алябастрову пляшечку миру принесла. Припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги. Волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто той, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І ми пам'ятаємо далі продовження цієї історії. Ісус Христос не просто дозволив їй це робити, а Він далі ще і певні висновки зробив, спостереження. Він доніс цьому фарисею і всім людям, які там були, що він не стидається цієї жінки. Вона любить Ісуса Христа. Він прощає їй гріхи. А цей фарисей, він любить не так сильно. Він не проявив тієї уваги, він не виявив тої любові навіть в меншій мірі, як зробила ця жінка. Христос любив людей і був з ними поруч, навіть з тими, які були менш достойні. Він не стидався тих, хто був грішний, і всі про це знали. Бо всі люди грішні. Але деякі люди, вони виглядають якось гарно, на висоті, а інші люди всі про них знають, що вони грішні. І саме таких людей, навіть таких людей Ісус Христос не стидався. Він сказав розбійнику на хресті: «Ти будеш зо мною сьогодні в раю».
Якщо такої людини Ісус Христос не посоромився, то ми бачимо, що Він не стидався жодних людей, якими поганими і грішними вони не були. Любов захищає. Ісус Христос, Він молився за своїх учнів, щоб Отець Небесний зберіг їх від зла у світі, коли Він піде. Ми можемо із цього взяти багато уроків, але також можемо і припустити, що Він за них не тільки цього разу молився, що Він молився за них багато разів. І не тільки Він за них молився, Він за них дбав і Він їх захищав. В своїй молитві Він говорить: «Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». Він просить, щоб Бог захистив і зберіг учнів Його. Ісус Христос захищав дітей, яких не допускали до Нього, з міркувань комфорту, з міркувань порядку. Він став на їх захист і сказав, щоб їх пускали. Він захистив жінку, яка вчинила перелюб, яку хотіли побити камінням. Він не виступав з якимись великими промовами на її захист, але ми пам'ятаємо цю історію, коли він наприкінці, коли всі вже пішли, він сказав: «Ніхто тебе не засудив, і я тебе не засуджую. Іди і більше не гріши». Він зробив так, щоб їй не вчинили ніякого зла. Він захистив її. Ісус Христос, Він захистив своїх учнів, коли його прийшли заарештувати. Пам'ятаєте цей епізод, коли приходять, Ісус Христос питає: кого шукаєте? Вони говорять: Ісуса Назарянина. Він говорить: це я. Тоді облиште їх, нехай вони йдуть. Здавалось би, хіба це час, хіба це той момент дбати про когось, тебе прийшли заарештувати, тебе прийшли, щоб потім знущатися, мучити і розіп'яти. Але в цей момент, навіть цей момент, він думає про своїх учнів. Можливо, хтось би навпаки сказав: от ви мої учні, я вас навчав декілька років. Зараз той момент, коли ви маєте проявити себе, проявити, що ви мене любите, що ви вірні мені. Будьте зі мною, ідіть зі мною, але ні. Ісус Христос говорить, нехай вони йдуть. І, звичайно, ми пам'ятаємо і бачимо, так і асоціюємо цю картину, що всі розбіглися, всі повтікали. І вона, це дійсно справедлива ця картина, бо учні, вони дійсно злякалися, вони розгубилися, вони розбіглися, але варто й зауважити, що Ісус Христос сам сказав, що нехай вони йдуть. Він не хотів, щоб вони якось страждали в цій ситуації, щоб вони десь були разом з ним, щоб вони з ним терпіли те, що він буде терпіти. І третє, любов віддає себе.
Євангеліє від Івана, 10 розділ, 11 вірш. «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці». І 17 вірш. «Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця». Ісус Христос говорить, що я сам віддаю життя. Це не те, щоб хтось змусив, це не те, що я не маю іншого вибору, в мене немає жодних варіантів, я це маю зробити. Я віддаю його з власного бажання. Я це роблю добровільно. Христос віддав себе повністю. Не тільки Він віддав своє життя, вмерши на хресті. Він його віддав з того моменту, коли прийшов у цей світ, коли народився маленьким немовлям, і 30 років до свого публічного служіння, і потім ще 3,5 роки він служив людям, він віддавав уже видимим способом, що ми це бачимо, що він робив, чим він займався. Але він прожив усі ці 33,5 роки, і все це життя він віддав. Все його життя було служінням. Він віддав його на служіння людям. Любов рухала усім, що робив Ісус Христос, коли був на землі. Саме любов. Так, у нього була місія, у нього було завдання від Небесного Отця. Але якщо поєднати усі цілі, які були в Ісуса Христа, це і дати приклад святого життя, і залишити вчення, дати людям вчення, і постраждати на хресті, то всі ці цілі, усім цим рухала любов. Він робив усе це, тому що він любив людей. Підведемо підсумки. Третя свічка Різдвяного Адвенту. Це свічка любові. Бог є любов. Бог зійшов в образі Ісуса Христа на землю. І це було втілення Його любові. Любов не стидається. Любов захищає. І любов віддає себе. Чи стидаюся я сьогодні, що я християнин? Ісус Христос, Він не стидався навіть найбільш грішних людей. На жаль, у моєму житті буває таке, що з якихось причин, не те, щоб от прямо сказати, що я соромлюся Христа, але є певні моменти, коли це може проявлятися. Нещодавно я замовляв піцу, у нас була домашня група у мене вдома, і я так подумав, зараз принесе кур'єр піцу, я йому дам чайові, розрахуюся і дам буклет.
І що ви думаєте, отак якось сталося, він різко розвертається і йде. Я говорю, почекайте. Він повертається, я даю йому гроші, а буклет не даю. Потім іду додому, думаю, не дав буклет, можливо, наступного разу дам, щоб він не думав там нічого. Чи це не є той момент, коли я посоромився? Посоромився засвідчити за Ісуса Христа, засвідчити, що я християнин. Є якісь інші моменти, коли там хтось телефонує, говорить, ти зараз вдома, і якщо це невіруюча людина, і це неділя, доречно сказати, що ні, я в цей час, по неділях я відвідую церкву. Але інколи така думка, навіщо йому про це знати, це взагалі людина, вона не така вже близька, щоб щось про себе розповідати. Але ж це можливість засвідчити. Засвідчити, що я вірю в Бога, що я відвідую церкву, що Ісус Христос для мене має значення в моєму житті. Він для мене дуже важливий. Чи це не є ті моменти, коли ми можемо соромитися Ісуса Христа і своєї віри в Нього? Ми знаємо, що Ісус Христос, Він сказав, хто мене посоромиться в цьому світі, того і я посоромлюсь, коли прийду у славі Отця. Ми маємо любити Ісуса Христа навзаєм і ніколи не соромитися, бо Він не соромиться. Чи стаю на захист слабкого? Наша задача як учнів Ісуса Христа і наше покликання бути на боці тих, кого пригнічують, на боці тих, кого ображають. Хто це не завжди може бути якесь фізичне, це може бути морально, психологічно, над кимось там насміхаються, висміюють. Хтось він непопулярний, хтось його не так приймають у суспільстві, хтось почувається в певній ситуації слабким. Стати на бік цієї людини, підтримати її. Ісус Христос, Він завжди ставав на бік тих, хто був слабкішим, кого несправедливо звинувачували, або навіть справедливо, і нікому було захистити цю людину. Сьогодні ми знаємо, що є люди, які з любові до свого народу, до своєї країни, вони йдуть захищати зі зброєю в руках. І це, якщо вони це роблять заради любові, якщо вони це роблять заради тих людей, яких вони захищають, то я вірю, що Бог бачить це, і Він на їхньому боці. Бо Бог завжди на боці того, хто потребує захисту. Чи віддаю себе на служіння? Ісус Христос, Він віддав себе. Любов, вона віддає себе. Можна говорити, що я люблю когось, я щось роблю для цієї людини, я щось віддаю. Але якщо я не віддаю себе, свою увагу, свій час, якщо я не вкладаюся в ці стосунки, чи в якусь справу, якщо це стосується служіння людям, якщо я не вкладаю душу туди, чи можна сказати, що я віддаю себе?
Чи я щось віддаю? І ще варто тоді перевірити мотиви, заради чого я це роблю. Але Ісус Христос, Він лишив приклад служіння, і Він віддав себе. І ми маємо віддавати себе на служіння Богові. Ми маємо віддавати себе, люблячи Бога, віддавати себе Йому, присвячувати себе Йому. Нехай Бог нас у цьому рясно поблагословить. Амінь. Будемо молитись.